Думаєте, для спа-басейну потрібно півсадиби? А от і ні. У SpaGalaxy ми довели: навіть на маленькому дворі можна створити справжній оазис релаксу. Компактні моделі СПА продумані до міліметра, ергономічні сидіння, гідромасаж у повному обсязі, але без втрати простору. Такий басейн легко встановити на терасі, балконі або навіть у зимовому саду. Він не забирає простір, він створює його. Простір для відновлення, спокою і насолоди. І ще один бонус: менший об'єм означає менше витрат на електроенергію та догляд. Тобто ви отримуєте повноцінний СПА-досвід без зайвих рахунків і без компромісів. Маленький, але потужний — це як спорткар серед басейнів. Тож не варто відкладати мрію до кращих квадратних метрів. У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати модель, яка ідеально впишеться навіть у найскромніший простір і перетворить його на місце, де хочеться бути. Оберіть свій компактний релакс уже сьогодні.